Що за фігня? Як же ми завтекали? Я не зрозумів. Ти про що? Радян, у нас обох у житті відбувається копа цікаво. А ви у рекламі не знімались? О, так, так. У мене. У мене. У мене. Генітальний герпес. Як справді. Джастін. Не висаджу мене чувачок, бо я психований. Ми сьогодні на вечірку йдемо приводами чи копами. Я не хочу бути приводом. То будемо копами. Усі думають, що ми реально коїться <ріст> поліція! О, це було класно! Опа, а що це ми робимо? Офіцера, це Це прикол? <ріст> <ріст> <Штягну>. <ріст> Довго ми ще будемо гратись. Звідки ця тачка? І бей, чувак! Це ж супер незаконно, так? Це ні! Ні. Ну О, Твою! цього року нас років на десять посадять. Увага порушення громадського порядку. Так. Ні, Так. ні. Годі не Ні! Три жінки. 20. Алкоголь Алкогольна інтоксикація. Ох те, що треба. <ріпи> <ріпи> Що за. Вибач. Фейкові копи. Відчиніть поліція. Слава Богу, що ви тут. О, так, Слава Богу, що ми тут. Це мої подруги, студентки. Другий клас. Ой, ні! Що той, за пізно? Припиніть. Спокійно. О, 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 Контролюй ситуацію. За що нам це? Скоро у кінотеатрах.